Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. 23 серпня жовтоводці відзначили День державного прапора України. Родзинкою цьогорічного свята стала акція стріт-арту «Нас єднає вишиванка». Більше сотні учасників акції нанесли орнамент вишиванки прямо на тротуар біля пам'ятника визвольної війни.
Ця вишиванка планувалася зробити, вірніше об'єднати велику кількість дітей, людей, і дорослих, і дітей разом в одній ідеї, в одній роботі. Як ви бачите за моєю спиною, ця вишиванка складається з дрібненьких квадратиків. Кожен квадратик, кожна клітиночка – це є певна людина. А разом ми маємо такий гарний чудовий орнамент. Ідея виникла, ну так, дуже зненацька, і її підхопили наш виконком Олена Анатоліївна. І разом з активною молоддю ми спланували такий проект і разом його реалізували. Дуже чудово просто, що не тільки діти відгукнулися на цю пропозицію, але й дорослі, і разом з дітьми виконали цей гарний орнамент, який буде, я думаю, що дуже яскравим таким елементом наших свят, які до нас приходять.
Шановні жовтоводці, вітаємо вас зі святом Державного прапора. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.